Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. У маленькому селі серед величних гір жив 24-річний юнак на ім'я Максим. Його душа ніколи не знаходила спокою, а розум постійно кипів від безкінечного потоку думок. День за днем різноманітні роздуми змінювали один одного, залишаючи Максима виснаженим і неспокійним. Минуле постійно нагадувало про себе болісними спогадами, а майбутнє лякало невизначеністю. Його внутрішній світ нагадував справжню бурю, де не було місця для тиші та гармонії. Сон покинув його, а усмішка стала рідкісним гостем на обличчі. Одного дня до Максима дійшли чутки про мудрого старця, який жив у віддаленому гірському селі. Люди розповідали, що цей чоловік колись був знаменитим психологом у великому місті. Протягом багатьох років він допомагав людям знаходити внутрішню гармонію та спокій душі. Тепер, у похилому віці, мудрець залишив міську метушню і оселився серед дикої природи. Час від часу він приймав відвідувачів, які шукали його поради та мудрості. Ця звістка запалила в серці Максима іскру надії. Він твердо вирішив відправитися в подорож до цього мудреця. Можливо, саме цей чоловік зможе допомогти мені знайти довгоочікуваний спокій, думав юнак. Після багатьох днів важкої та виснажливої дороги Максим нарешті дістався до гірського села. Перед ним постав невеликий будинок, весь оповитий зеленню та квітами. На ганку, в повній тиші, сидів старець із заплющеними очима, випромінюючи неймовірний спокій. Максило наблизився до мудреця і тихо промовив: «Дідусю, мій розум ніколи не знаходить спокою. Я не можу зупинити потік думок і прагну знайти мир у своєму серці. Чи зможете ви мені допомогти?» Старець повільно відкрив очі, подарував йому спокійну усмішку. «Отже, ти шукаєш спокій? Тоді ходи зі мною. Я дам тобі невелике завдання», – сказав він. Мудрець провів Максима до свого маленького подвір'я та наповнив склянку водою до самих країв. Вода доходила до самого верху, і навіть найменший рух міг призвести до її розливання. Подаючи склянку юнакові, старець сказав: «Пройди від цього місця до краю села і поверніся назад. Але пам'ятай головну умову – ти не повинен пролити жодної краплі води».
Максим здивовано подивився на мудреця, але прийняв виклик, адже щиро хотів навчитися. Він обережно взяв склянку в руки та розпочав свій шлях. Дорога була вузькою та жвавою, люди поспішали своїми справами, торговці голосно закликали покупців, а собаки гавкали на перехожих. Проте Максим не звертав уваги на навколишню метушню. Весь його фокус був зосереджений виключно на склянці з водою. Він йшов повільно та обережно, крок за кроком, контролюючи кожен свій рух. Люди здивовано дивилися на дивного юнака, але ніхто не заважав йому. Вони інстинктивно розуміли, що він виконує щось важливе та має глибокий сенс. Нарешті Максим повернувся до старця і з радістю повідомив: «Дідусю, я справився, не пролив жодної краплі води». Мудрець схвально кивнув і усміхнувся. Потім він запитав: «Це чудово. Але скажи мені, чи бачив ти дітей, які гралися біля дороги? Чи чув ти, як гавкали собаки?» Максим здивовано відповів: «Ні, я нічого не бачив і не чув. Я зосереджувався виключно на склянці». Старець знову усміхнувся і м'яко промовив: «Ось у чому секрет. Те, що завжди було всередині тебе, але ти про це не знав. Коли твій розум перебуває в теперішньому моменті, в ньому не залишається місця для страхів, сумнівів чи зайвих думок. Ти думав лише про воду в склянці, і в цей час твій розум став абсолютно спокійним. Ти не сумував про минуле і не боявся майбутнього». Поступово до Максима почало доходити розуміння. Це був той самий спокій, який він так довго шукав, справжній мир. Це не щось зовнішнє, що потрібно знайти десь далеко. Спокій завжди знаходиться всередині нас, коли ми вчимося жити теперішнім моментом. Максим схилив голову і тихо сказав: «Дідусю, тепер я розумію, якщо я хочу заспокоїти свій розум, я повинен тримати його в цьому моменті. Саме тоді приходить справжній мир». Старець знову усміхнувся, а сонце почало сідати за гори, кидаючи останні промені на землю. Птахи поверталися до своїх гнізд, готуючись до нічного відпочинку. Максим розпочав свій шлях додому, але тепер він був зовсім іншою людиною. Його серце наповнилося спокоєм, адже він нарешті дізнався секрет заспокоєння розуму. Внутрішня буря стихла, поступившись місцем тиші та гармонії.
Резервія нагадує нам про важливість життя тут і зараз. У нашому швидкому світі ми часто забуваємо про силу теперішнього моменту, дозволяючи думкам про минуле та майбутнє руйнувати наш внутрішній спокій. Але справжня мудрість полягає в умінні зосереджуватися на тому, що відбувається прямо зараз. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, поставте лайк і поділіться нею з друзями. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові натхнені історії, які допоможуть вам на шляху до внутрішньої гармонії та особистого розвитку.